Запорізькі патрульні знайшли нетверезу дівчину на лавочці на проспекті Поляка. Туди її висадив водій маршрутки, коли в салоні почалися розбірки із пасажирами.
Надійшов виклик на гарячу лінію 102 про те, що е, знаходить дів- дівчина в сильному в стані сильного алкогольного сп'яніння знаходиться, знаходиться в одному з громадських місць, місць міста Запоріжжя. Е, Туди, відповідно, був скерований патруль, який виявив дану особу, оскільки дівчина поводила себе досить агресивно і, скажімо так, що неадек- неадекватно.
Дівчина опиралася патрульним і знімала копів на відео.
Пошли спокойно с нами.
Я не пойду, я не имею. Я что такого сделала? Что?
Ты драку устроила.
Я ничего не сделала, докажи.
Не заспокоїли навіть наручники.
Депутату, знаете, Юрий Васильевич, да, сука, тебе да. Не имею качества ног, ты шлюха!
Скоріш за все, білявка відбудеться штрафом.